Доброго дня, шановні! Сьогодні розглянемо і пригадаємо програму QuarkXPress. Отже, перш ніж почати роботу із новим проєктом, потрібно внести деякі параметри. Заходимо в правка, параметри або предпочтення, тут такий переклад маємо. От тут є перерахунок всіх налаштувань. В принципі, тут все йде за замовчуванням. Єдине, що ви можете в налаштуваннях отображення вибрати собі не світло-сірий, а сірий колір. Так буде відображатися все ваше робоче пространство цієї програми. Далі «Отменить». Обов'язково дивіться, щоб клавіатурним скороченням «отмены» було саме контрол зет. Це і є так, така загальна клавіатурне скорочення, яким користуються абсолютно у всіх програмах. Далі опускаємось нижче і макет печаті, ізмірення. У макеті мають бути використані система виміру міліметри. Так краще орієнтуватися нам з вами буде у створенні майбутніх проєктів. Координати елементів страниці чи розворот. Тут також дивитесь ви вже кожен індивідуально для себе. Це означає, що направляючі можна використовувати або для всього розвороту, або окремо для кожної сторіночки. Подивитися там, як вам буде зручніше, потім поправити. Так, цифровий макет ізмірення. Тут ми залишаємо пікселі, так як для вебу макети роблять у пікселях. От такі налаштування зберігаємо. Тепер створюємо новий документ. Файл, создать проект. Або клавіатурним скороченням контрол ен. Свій проект можна назвати, зараз він називається як макет один, ви можете назвати його по-своєму. І ось тут, де у вас будуть перерахунки макетів, якими ви користуєтесь, у кожного буде своя назва. Одразу вибираємо тип макету, це буде макет на друк чи для вебу, мається на увазі для використання у інтернеті. Ми залишаємо друк. Можна самостійно внести ширину та висоту вашого майбутнього проєкту або вибрати із уже запропонованих стандартних розмірів, наприклад, а чотири. Орієнтація книжна або альбомна. В принципі, ви вже орієнтуєтесь, що це. Кількість сторінок також можна внести одразу, якщо ви знаєте майбутню кількість сторінок свого проєкту. В принципі, під час роботи можна буде додавати додаткові сторінки. Кноп, галочка ось тут «Розворот» дозволяє нам в майбутньому бачити розворот. Це означає, що будуть внутрішні та зовнішні поля.
Внутрі і снаружи. Якщо зняти цю галочку, у нас будуть зліва, справа. І таким чином ми будемо створювати однотонну, однотонний макет в чотирьох, з чотирьох сторінок. Давайте залишимо галочку. Так, направляючі полів. Тут ви самостійно дивитеся, які повинні бути направляючі, або вносите ті, які будуть даватися вам у кожній роботі. Пам'ятаємо, що найменшою, найменшим полем має бути саме в п'ять міліметрів. Більше зменшувати, скажімо так, цю кількість міліметрів не можна. п'ять залишаємо завжди, п'ять і більше. Направляючи колонок, одразу можна виставити колонки. Для чого потрібні колонки? Для орієнтиру на сторінках. Їх може, ви можете виставляти одразу кількість колонок для проєкту, який має, якщо це, наприклад, газета, і має певну кількість колонок впродовж всього видання, або інколи такими колонками користуються для орієнтування на сторінці, на макеті. Трошечки пізніше розглянемо, як це працювати з колонками. Поки що залишаємо одну. Так, є наш проєкт. За допомогою цих повзуночків переміщуюся по, по, по макету. Тепер давайте нагадаємо всю палітру інструментів. Перший інструмент елемент використовується для того, щоб виділяти, змінювати, переміщувати і так далі. Тобто працювати з будь-якими елементами, які ви створите. Наступний інструмент – текстове содержання, тобто інструмент для створення текстових фреймів відповідно для тексту. О, бачите, що я ошибку зробила. Далі, наступні два інструменти – це зв'язка і розв'язка текстових блоків. Наприклад, моделюємо ситуацію, у вас є текст. Ось так розміщений цей текст. Трішечки я відволічусь, так? Інструмент для створення малюнку використовуємо для того, щоб розміщати сюди фото. От у нас буде ось такий макет.
Тут буде два фото, і текст має бути один текст для двох текстових фреймів. Зараз я знайду тут якийсь у мене текст. Має бути. Да, багато тексту немає. Давайте те, що є. Так, ось цей значок означає, що текст не помістився у текстовий фрейм. Беремо інструмент «Связать текст», підводимо до червоної ось цієї кнопочки, клацаємо і тепер показуємо, з яким саме текстовим фреймом наступним ми його зв'яжемо. Ось так. Текст перетікає з одного фрейму у другий. Тобто, якщо ми виділимо весь текст клавіатурним скороченням контрол А і змінимо, наприклад, розмір тексту, бачимо, що змінюється текст абсолютно для всіх двох блоків. І не приходиться розривати текст. Програма самостійно переносить текста. Добре. Якщо, наприклад, нам потрібно навпаки розірвати це перетікання, використовуємо інструмент «Розв'язати». Так. Натискаємо ось на цю стрілочку, на носик стрілочки. Таким чином ми роз'єднали перехід ось цей. Далі, для того, щоб переміст... помістити ілюстрацію або текст в програму, можна використати клавіатурне скорочення контрол С, контрол В, тобто з носія інформації скопіювати текст або просто перетягнути ілюстрацію. Інший спосіб – це експортувати інформацію в наше середовище. Через, от виділяємо графічний фрейм, через меню Файл, Імпорт. Так, от якийсь, давайте ось цей відкрити. Таким чином поміщається ілюстрація у програмі. Точно так само працюємо і з текстом Імпорт. І розміщаємо сюди якийсь документ.
А, пише, що не використовується такий шрифт. Ну, нічого, ми зараз цей шрифт просто-напросто змінимо. Так, ось ця інформація, яка була в тому документі. Таким чином. Якщо ми, ви, перш ніж занес, внести сюди текст, його в програмі Word відформатували гарнесенько, поставили всі потрібні непрозривні пробіли, там, де це потрібно, відслідкували, щоб були виставлені правильні всі параметри, прибрані всі зайві значки і абзацні якісь відступи і так далі, то, звичайно, ми текст сюди маємо імпортувати. Якщо ми в подальшому будемо ще текст обробляти у програмі Quark, то можна, в принципі, скопіювати. Так. Тепер розглянемо роботу із фотографією, ілюстрацією. Бачимо, що в рамку графічного фрейму увійшла не вся ілюстрація, тільки її частинка. Для того, щоб її поправити і розмістити потрібний елемент, щоб він був видно, можна зменшити саму картинку, будучи на інструменті содержання рисунка, тобто на графічному інструменті. Або можна це зробити по-іншому. Права кнопка мишки «Масштабировать рисунку по размеру блока». Таким чином розміститься ілюстрація у розмір, у розмір фрейму. Навіть якщо, от, наприклад, візьмемо фрейм буде ось такого, трошки більший, і ми знову ж таки, да, масштабувати рисунок, ми бачимо, що помістилася абсолютно вся картинка, ілюстрація, залишивши при цьому ось верх і низ. Так, їдемо далі. Наступний інструмент – це форма. Можна створити прямокутник або квадрат. Створюємо прямокутник. Для того, щоб створити квадрат, натискаємо і зажимаємо клавішу Shift. Точно так само створюємо або еліпс разом зі Shift, це буде коло. Якщо ви знаєте певні параметри, або, наприклад, ви спочатку створили прямокутник, а треба квадрат, просто вносимо однакову висоту та ширину, у нас виходить квадрат. Далі йде інструмент зірка. Так, це для того, щоб змінити параметри цієї зірки, от два рази клацаємо на інструмент зірка. Бачимо, тут ви вже декілька пробували ось цей інструмент.
Ось він. Два рази ще раз клацаємо, або із цієї зірочки можна зробити якусь іншу фігуру. Наприклад, наприклад, давайте шість, шість сторін. А, внутрішній радіус можна збільшити, а можна зменшити, в залежності, що саме. Давайте тоді тут не шість, а три, чотири. О, ось так. тридцять, давайте двадцять градусів. Ось така собі зірочка. Якщо ми хочемо ще її зберегти як додатковий е, інструмент і будемо використовувати її часто, можна додати плюсиком. Тут ще є такі, як завитки, можемо трішечки завидну, закрутити. Так. Пограйтесь, подивитися, що саме тут вам цікаво. І якщо ми нажимаємо плюсик, ось ця фігурка вже є у нас додана сюди, і ми можемо її використати в будь-який момент. От ми її залишаємо, окей, створюємо. Я затискаю Shift для того, щоб вона була у нас квадратна. Ось така собі елемент, тепер її можна. Так, далі пряма і перпендикуляр. Різниця в тому, що пряма малюється під будь-яким кутом, на відміну від перпендикуляра, який малюється лише під кутом сорок п'ять градусів. Але навіть якщо ви будете малювати прямою, затримуючи клавішу Shift, ви будете малювати перпендикуляр. Криві Без'є дозволяють створювати криві, у яких у кожної точки є свої вектори. Ці вектори можна редагувати. Криві, а, так, перо із плюсиком дає змогу додати е, точки, з мінусом прибрати непотрібну точку. Кут дозволяє із точки зробити кут. Інструмент е, вибір точки дозволяє саме вибирати та працювати далі з цією точкою. Ножниці дозволяють розрізати точку чи навіть криву. Так, повертаємо контрол зет. Е, так, вибираємо точку і редагуємо вектори.
Інструмент олівець дозволяє нам малювати фігури олівцем. Таким чином, олівець створює дуже багато точок і далі приходиться їх трішечки підправляти. Інструмент таблиця дозволяє нам створювати таблиці і працювати далі із таблицями. Інструмент піпетка копіює формати кольори і формати текстів. І два останніх інструменти, з яких, мабуть, треба було починати, це <clears throat> лупа, яка дозволяє нам приближати, або якщо затискати клавішу Alt, то віддаляти від нас сторіночку. Інструмент рука дозволяє переміщуватися по макету. Але на інструмент лупа та рука можна перейти, будучи на інших інструментах, особливо якщо ви працюєте з інструментом елемент, а натискаючи на клавішу Alt, таким чином ми переходимо, і утримуючи клавішу Alt, ми переходимо на інструмент рука, поки ми тримаємо клавішу, поки цей інструмент працює. І лупа, затискаємо клавішу контрол і прокручуємо колесиком вперед і назад на мишці, таким чином віддаляємось або приближаємось. Так, бачимо, що ми втратили з поля зору нашу сторіночку, нічого страшного в цьому немає. Щоб повернутися на свою сторіночку і бачити свою сторіночку, ось тут внизу є масштабування. Одразу можна внести, наприклад, сто відсотків сторіночка. І далі там шукати її своїми, так от переміщуватися. Або ось у нас є відкрита макет сторінки. Всі, до речі, додаткові палітри відкриваються через меню «Вікно». Макет сторінки. Він повинен бути у вас завжди відкритий, цей, ця палітра, тому що ми будемо часто використовувати її. І для того, щоб перейти, знайти свою сторіночку, два рази клацаємо на сторіночку. Ми перейшли на одну, перейшли на другу, третю, а ось ми вже і на четвертій. Так. Управляюча палітра змінюється в залежності від того, з чим ми працюємо. Якщо ми працюємо із текстом, вона буде змінюватися для редагування тексту та текстового блоку, де ми можемо внести не лише гарнітуру, накреслення та кегель, Але і е, вирівнювання по сторінці, скільки колонок буде мати текстовий блок. Ось дві. Яка відстань між текстовими, мається на увазі ось ця, ось ця відстань між колоночками. Накре-, можемо змінювати накреслення та додаткові підкреслення. Контур, тінь, всі прописні, капітелі і так далі. Якщо будемо переходити по вкладках, символ, це означає, що це буде редагування самого символу. Абзац, редагування абзацу. Тут ми можемо виставити, е, так, підтягну, можемо виставити відступи зліва справа. Бачимо, да, текст відступає зліва справа. Тут додаємо справа. А, до та після тексту, тобто між е, абзацами. До та після абзацу. Так, ви це вже знаєте, ви з цим працювали. Інтерліньяж, якщо потрібно, ми можемо його зменшити. Зараз він був автоматичний, використаний. Тепер можна його зменшити або навпаки збільшити. І абзацний відступ. Можемо робити вирівнювання ліве-праве центр або по всьому формату. Так, працювати із буквицею і далі всі налаштування трошечки розглянемо пізніше. Лінійки можемо виставити, якщо потрібно. Лінійка буде виставлятися для кожного абзацу. Можна так само виставити до та після абзацу лінійки. Так, робота із табуляцією і є додаткові ось границі, з'явилися вкладочки, такі як текстовий блок. Це означає, що йде редагування самого текстового блоку. І тут є розміщення тексту відносно текстового блоку. Бачимо, що зараз текст розміщений ем, по верхній границі блоку і по лівому краю. Ми ставимо ось, наприклад, посередині, переходимо на текстовий блок, і ось тут ми можемо вибрати, що воно буде по нижній границі або посередині. Таким чином можна відцентрувати текст стосовно графічного фрейму, додати додаткові відступи і так далі. Робити границю для текстового блоку.
І її якось зафарбовувати, цю границю, ну і так далі. Сильно не зупиняюсь на цьому. Тепер, якщо ми працюємо із ілюстрацією, дивимося, як міняється управляюча палітра, тобто у нас з'явилися, у нас всі ті самі параметри, ширина, висота, розміщення цієї, цього блоку, можемо змінити кут та нахил і так далі. Ось переходимо на графічний фрейм. Тут є додаткові з'явилися параметри, всі їх ми з вами будемо розглядати обов'язково. Так само можна внести границю для цього фрейму. Ось, наприклад, так. Так, якщо ми працюємо із елементами, то у нас є можливість задати границі, є можливість задати забарвлення цим, цьому фрейму. І знову ж таки розміщення та висота і ширина, плюс обтікання текстом і вирівнювання. З потрібними е, палітрами ми будемо з вами працювати поступово. Е, у вас за замовчуванням ось тут можна відкрито бути багато палітр, або навпаки, їх занадто мало. Е, непотрібні границі можна е, витягти і вимкнути. Це можна зробити так, або через вікно, меню вікно повиключати непотрібні, от, наприклад, таблиці стилі поки що не потрібно. Потім відкриємо. Нам потрібно кольори, потрібні слої, потрібен а, макет сторінки. Можна ще відкрити, можна використати, ну, масштаб, якщо вам так буде зручніше користуватися масштабом, в залежності, в залежності від того, чим будемо користуватися, те будемо відкривати. Поки що це залишаємо так. Бачимо, що в кінці є написано проект один, макет один, тобто зараз відкрита лише одна робота. Якщо б у нас було відкрито кілька робіт, у нас би тут було перерахунок цих робіт, які відкриті. Щоб перемістити чи налаштувати якось а, палітри, ми можемо їх витягувати, от, наприклад, і розміщувати там, як вам зручно. Або, навпаки, їх розмістити. Ось, бачите, синеньким загорається лівий край, і тепер переносимо сюди, розміщуємо.
Можна збільшити саму палітру для того, щоб ми бачили більше інформації. Так, вони ось, е, можна їх прикрити або розкрити, в залежності, потрібна зараз вона чи не потрібна. Так, на цьому все.